Градусник – подкаст про суспільну температуру. Від лихоманки до знесилення стрибають показники, але десь посередині – стабільний стан. Як дійти до нього через спільні зміни? Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними.
Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». З вами журналістка Ірина Мироненко. Тема розмови «Авто на війні». Наш подкаст, як завжди, звернувся до експертки судді, спікерки Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові. Це кандидатка юридичних наук Олена Фонова. Запитання до пані Олени стосуються багатьох ситуацій і багатьох обставин, пов'язаних із перетином кордону, воєнним станом нашим, бойовими діями. Ну і авто в центрі уваги. Ми сьогодні говоримо про авто і війну. Поясніть, будь ласка, який механізм волонтерського придбання авто для потреб ЗСУ поза Україною, який варто враховувати? Який саме лист від військової частини потрібен, щоб уникнути розмитнення на кордоні?
Взагалі, станом на сьогодні ввезення транспортних засобів для потреб ЗСУ в основному врегульовано такими двома нормативними актами: це Закон України про гуманітарну допомогу і постанова від 21 березня 2022 року про деякі питання пропуску гуманітарної допомоги через митний кордон України в умовах воєнного стану. І в даному випадку ми всі розуміємо, що якщо цей автомобіль він возиться як гуманітарна допомога, він не оподатковується, не обкладається ввізними митами, тому дійсно його дуже важливо вести саме як гуманітарну допомогу, щоб потім нанести необхідності сплати цього розмитнення, яке коштує інколи як в цей автомобіль, інколи більше. Ну, тобто немає сенсу взагалі тоді завозити по подвійній ціні такі автомобілі. Тому В переважній більшості, якщо такий автомобіль імпортується за спрощеною процедурою, то він вважається гуманітарною допомогою і він не може бути проданий або використовуватися для особистих якихось цілей, чітко за тим призначенням, за яким його ввозили, він може використовуватися. В залежності від країни, з якої возиться цей автомобіль, пакет документів певний є, але його треба уточнювати, напевно, кожного разу все одно. За загальним правилом, якщо це авто в Європі, це стандартний пакет документів, це свідоцтво про реєстрацію, договір купівлі-продажу та експортна декларація. Це якщо ми завозимо авто з Європи. Тут є така особливість, що якщо такий автомобіль коштує понад 1000 євро, або якщо його перевозить автовоз, наприклад, то оця декларація, вона є обов'язковою. До 1000 євро можна її не оформлювати, експортну декларацію, її може підготувати відповідний брокер на території вже Євросоюзу. Бажано мати гарантійний лист звернення від благодійного фонду або громадської організації, або навіть от від військової частини. Такий документ він не є обов'язковим для ввезення транспортного засобу як гуманітарної допомоги, але ми розуміємо, що він значно спростить цю процедуру, скоротить кількість питань на митниці, і працівники митниці, вони будуть точно знати, що цей автомобіль возять саме як гуманітарну допомогу, наприклад, для окремої частини. Крім того, це значно, скажімо так, страхує і волонтерів, які везуть такі автомобілі, фонди, від кримінальної відповідальності. Чому? Тому що є певне призначення, воно передається військовій частині, передали, тобто, щоб не попасти от ці пастки продажу, так звані, да, і коли возяться ці автомобілі, потім є потреба в якійсь іншій частині цього автомобілю, вони дають за нього гроші, волонтер поїхав за іншим автомобілем, а для правоохоронців це є продаж, і в даному випадку, а чому ж тоді ви везли його як гуманітарну допомогу? Тому такі листи краще їх мати, ніж не мати. Що робити на кордоні в Євросоюзі? Ну, як правило, возяться такі автомобілі за червоним коридором, тому що за зеленим коридором їх можна ввозити тільки коли вони не зняті з обліку в Євросоюзі, тобто так звані євробляхи. Але ми розуміємо, що передати таку євробляху військовій частині, наприклад, ну, досить складно, вона є нерозмитненою. Її може використовувати тільки власник, який є резидентом того ж Євросоюзу. Тому тут питання в тому, що саме такі автомобілі, ну, напевно, є питання щодо їх використання.
Щодо цього червоного коридору, то, ну, звичайно, це там, де оформлюються товари, де багато фур так званих стоїть, і, в принципі, за загальним таким вже тенденцією загальною, автомобілі для ЗСУ можуть пропускати поза чергою. Але, звичайно, не завжди, це залежить від людей, від так званого людського фактору. Та? Але, знову ж таки, якщо вже там, наприклад, це з Польщі заводився автомобіль, поляки вже не прикордонники, ну, не повірили, що це для ЗСУ, відмовились пропустити поза чергою, можна домовитися з тими українцями, які стоять в черзі. Ну, всі ми розуміємо, що працюємо на єдину мету, на перемогу, тому, я думаю, тут, в принципі, в більшості випадків вони пропустять. На кордоні в Україні нескладно все, не потребує якихось особливих дій, достатньо заповнити митну декларацію про ввезення гуманітарної допомоги за спрощеною формою, зазначити в ній дані водія, автомобіля і хто буде отримувати. Причому це можна зробити досить зручно, в електронній формі, там в черзі, коли ти чекаєш, можна заповнити від руки. І так, і так це можна зробити. При тому хочу зазначити, що отримувачем такої ось гуманітарної допомоги в якості машини може бути тільки благодійний фонд або якась громадська організація чи військова частина. Ну, може бути і пожежна, медичний заклад, але саме безпосередньо та організація, яка фонд може передати, да, за призначенням, тобто не просто фонд як для використання для власних потреб, а знову ж таки для передачі за призначенням такого автомобілю. Військова частина, ну, зрозуміло. Якщо ж буде отримувачем якась фізична особа або юридична особа, то, як я вже казала, треба буде платити всі митні платежі, що не є економічно вигідним. Ну і якщо так от покроково окреслити алгоритм купівлі авто для ЗСУ, то якщо ви знайшли це авто, оплатили його, то треба оформити відповідно договір купівлі-продажу, підготувати експертну документацію, організувати доставку, мати лист гарантійний від військової частини або благодійного фонду чи громадської організації, підготувати митну декларацію в Україні. Але якщо це авто ввезене на організацію, а не благодійний фонд чи частину, то лист прохання від військової частини про передачу авто. Таке також може бути. І підготувати потім вже акт прийому передачі автомобіля, коли це авто буде в Україні безпосередньо тому отримувачу, для якого його було завезено.
Дякую за детальне пояснення і рухаємося далі. Запитання стосується вилучення авто цивільного власника для потреб армії. Що треба знати про мобілізацію автомобілів?
О, це дуже така цікава тема. Ви знаєте, я опікувалася тематикою взагалі можливості вилучення авто на потреби ЗСУ, і хочу сказати, що дуже багато видів такого, умовно кажучи, вилучення, да, тому що всі ми називаємо це вилучення, але закон каже про декілька видів. Це примусове відчуження майна з подальшою відшкодуванням вартості цього майна, це вилучення майна. Вилучення майна може відбуватися тільки у державних підприємств, тобто держава сама в себе забирає транспортні засоби від певних там підприємств і переспрямовує їх там до військових частин, до інших формувань, де вони потрібні. Тобто це таке вилучення майна може бути виключно державного майна. Є питання передачі майна для потреб Збройних сил України. Це стосується майна, власник якого невідомий або воно конфісковане за рішенням суду. Знову ж таки, конфіскувати авто, наприклад, у водія, який в нетверезому стані, умовно кажучи, там порушив правила дорожнього руху, як от писали в телеграм-каналах, багато таких було меседжів, і навіть на Фейсбуці пост був якогось підрозділу поліції в цьому напрямі, що будемо конфісковувати. Але конфіскувати може тільки суд. Якщо дійсно водій порушив правила дорожнього руху, якщо він це зробив двічі або тричі вже, да, по правилах статті 130 КУАП, може суд, коли притягне його до адміністративної відповідальності, тільки в такому випадку конфіскувати це майно. Ніхто інший не може конфісковувати це майно в принципі. Військово-транспортний обов'язок – це інша історія. Якщо мобілізується авто, то воно мобілізується не повністю, та, тобто не з відчуженням повним, не з передачею права власності державі, а воно залучається до виконання певних завдань, і потім воно віддається, повертається назад після закінчення війни, коли буде оголошено демобілізацію. Це як от людина, так і авто. А це питання регулюється законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і встановлює військово-транспортний обов'язок. Він установлюється з метою задоволення потреб ЗСУ або інших військових формувань, причому він може бути встановлений як в мирний, так і в воєнний час. В мирний час у громадян, просто у людей не може бути залучені такі автомобілі, у воєнний час вже може на громадян, власників транспортних засобів, покладатися такий обов'язок. За загальним правилом він покладається і поширюється на органи виконавчої влади, центральні місцеві, на органи місцевого самоврядування, на юридичних осіб, в тому числі і залізниці, порти, там, аеропорти, тобто там, де є концентрація потрібних транспортних засобів. Також ті організації, які забезпечують експлуатацію транспортних засобів, ці всі суб'єкти, вони підлягають накладенню військово-транспортного обов'язку. Хто може його накладати? Як це відбувається? Це відбувається не просто так, що військовий підійшов на вулиці і сказав, мені потрібна твоя машина. Ні, є певний порядок. І якщо, знову ж таки, наголошу, якщо є така ситуація, коли от просто військові забирають авто, ну, принаймні, треба з'ясувати, знову ж таки, на підставі чого. Просто так відібрати майно не можна. Це є діяння, яке протиправне, і воно переслідується законом. Є певні процедури навіть у примусового відчуження майна, навіть у ось такого військово-транспортного обов'язку. Все за процедурами, все за актом приймання передачі відбувається. Тому, ну, якщо така ситуація склалася, то треба розуміти, що можливо з'ясувати підстави швидкого і необхідного вилучення цього майна, можливо, когось треба довести, пораненого бійця тощо. Це ми розуміємо, і тут, ну, я думаю, що питання там автомобіля, воно взагалі не стоїть, коли на кону життя людини. Але коли це відбувається десь там поза межами бойових дій, звичайно, цивільні, там, де бойові дії точаться, вони активні, не повинні перебувати, якщо там в місцях лінії розмежування чи сірої зони, чи десь на території підконтрольній Україні, де таких дій не відбувається, то знову ж таки це повинно відбуватися виключно на підставі закону. І ось щодо військово-транспортного обов'язку рішення приймається місцевими державними адміністраціями, і воно повинно бути оформлено відповідним розпорядженням. Тобто повинен бути документ, який називається розпорядження про покладення ось такого обов'язку. Причому повинно бути зазначено обов'язково, які саме транспортні засоби повинні мобілізуватися. Але здійснюють таку мобілізацію це територіальні центри комплектування соціальної підтримки, Центральне управління або регіональне управління Служби безпеки України, ну і відповідні підрозділи Служби зовнішньої розвідки України, в залежності від того, в цьому розпорядженні кому будуть передаватися такі автомобілі. Причому, знову ж таки, як я вже зазначила, приймання передачі транспортних засобів як на мобілізацію, так і після демобілізації відбувається на підставі актів приймання.
передачі, в яких зазначаються всі відомості про власника, відомості про автомобіль, його технічний стан, щоб можна було ідентифікувати цей автомобіль. Ну і після оголошення демобілізації протягом 30 календарних днів з моменту її оголошення вони повинні будуть повернуті. А що ж робити, якщо авто, ну, скажімо так, не в тому стані, <laughs> що можна його використовувати в подальшому, або взагалі воно знищене, наприклад. Є положення про військово-транспортний обов'язок, яке затвердив Кабмін, і воно передбачає право на компенсацію шкоди, завданої транспортним засобом, і право у разі знищення техніки на таке відшкодування. Так ось хочу сказати дуже таку цікаву річ, <laughs> що під час воєнного стану у фізичної особи можна вилучити майно. Ну, не вилучити, а залучити оцей транспортний засіб в якості мобілізації. Але право на компенсацію шкоди, завданої транспортним засобам і техніці внаслідок їх залучення під час мобілізації, мають тільки юридичні особи комунальної, приватної форми власності, транспортні засоби, техніка, яких залучалися для задоволення потреб військових формувань під час мобілізації, тобто юридичні особи. Фізичних осіб тут немає. Ну, мені здається, що просто забули, тому що, ну, такого не може бути. Як я надала машину в користування, вона в мене вся, ну, наприклад, умовно кажучи, пошкоджена від уламків, від пострілів і так далі, а я не можу отримати відшкодування шкоди. Ну, якось дивно, тому тут законодавцеві треба попрацювати. Але якщо техніка знищена повністю, то її власнику без якихось виключень, це може бути фізична особа, відшкодовується майнова шкода, причому за результатами незалежної оцінки вона визнається на дату її проведення і за рахунок коштів державного бюджету. Але, знову ж таки, тут також не все так просто, тому що оця компенсація і шкоди, і відшкодування вартості, воно може бути здійснено протягом 5, ну, як в нормативному акті зазначено, наступних бюджетних періодів після оголошення демобілізації, а ми розуміємо, що це протягом 5 наступних років після <laughs> демобілізації, тобто дуже довго це. Причому індексації якихось сум, ну, цих сум не передбачено. Тобто за 5 років певна сума вона може знецінитися, але такого механізму індексації також не передбачено, тому ось, ну, розуміємо, що, напевно, є якась надія на потім отримання коштів від держави за рахунок бюджету, але вони повинні, по-перше, там бути передбачені, по-друге, є право протягом 5 років це робити.
Знову ж таки наголошую, що в будь-якому разі треба у разі демобілізації транспортного засобу звертатися і свої права дотримувати, не махати на це рукою, тому що, ну, можливо, там написано протягом 5 років, але може це бути на перший рік, умовно кажучи, там такі заявки треба подавати в будь-якому разі. Ну, це, в принципі, те, що я хотіла сказати по цьому питанню. Тут можна розповідати <laughs> взагалі безкінечно. Намагалася коротко.
Дійсно, ситуацій буває дуже багато і дуже різних, але у мене велике прохання, щоб ви прокоментували, кого можуть звільнити від обов'язку передачі авто для потреб армії.
Відповідно до цього положення, про яке я казала, про військово-транспортний обов'язок, є такі дві категорії, в кого не можуть, в принципі, вилучати авто і кого можуть звільнити. Так ось, кого не можуть вилучати майно. Дипломатичні консульські установи держав, представництва міжнародних і іноземних організацій, у іноземців, ну, звичайно, не можуть, да, у людей без громадянства, у державних банків. А ось звільнити від передачі транспортних засобів і техніки, да, під час мобілізації можуть підприємства, організації, установи, які мають високу суспільну значущість або які виконують мобілізаційні завдання. Причому повинен бути наявний договір, укладений з Міноборони на виконання цих мобілізаційних завдань, а також умова, що саме ці транспортні засоби задіяні у виробничому процесі виконання цих мобілізаційних завдань. Щодо підприємств соціальної значущості, да, там, де є висока соціальна потреба у їх роботі, ну, зокрема, ті ж банки і так далі. Перелік таких підприємств і установ організацій, він затверджується Кабміном за поданням Міноборони, тобто там конкретно зазначаються ці підприємства. Ось в них саме не вилучати, а залучати в якості мобілізаційного обов'язку такі автомобілі не можна, або вони звільнені від такого обов'язку.
І ситуація пов'язана із деокупованими територіями. Якщо в населеному пункті, що регулярно обстрілюється, снарядом чи ракетою знищено приватне авто, як на законних підставах дочекатися хоча б часткового відшкодування тому власникові? Які документи для цього потрібні?
Ну, в будь-якому разі треба це зафіксувати, звернутися до органів поліції, якщо є така можливість, звичайно, або до органів там місцевого самоврядування, або до квартальних тих же управдома, щоб скласти якийсь документ, який свідчить про знищення такого автомобіля, пофотографувати його з усіх боків, знову ж таки, якщо є можливість.
Якщо такої можливості немає, але ви знаєте, що автомобіль втрачено, ну, умовно кажучи, там ті міста, які повністю знищені, там Попасна, Рубіжне, Северодонецьк, Бахмут, так от як наразі, та тощо, багато, Мар'їнка, багато таких місць, то просто треба звернутися до поліції з заявою про знищення автомобіля внаслідок військової агресії і так далі. Тобто в будь-якому разі якась реакція ваша на отаке знищення повинна бути документальна. В цьому випадку, коли вже буде таке звернення ваше зареєстровано, одразу відшкодування, звичайно, чекати не треба, тому що це питання встановлення фактів, які свідчать про знищення цього автомобілю, якщо його знищено і немає доказів такого знищення. Якщо ж такі докази є, то, звичайно, потім в подальшому можна звернутися до суду з позовом про відшкодування вартості такого автомобілю. Ну і в переважній більшості суди такі позови задовільняють. Разом з тим хочу сказати, що питання документального підтвердження, немає якогось заздалегідь визначеного переліку документів, які треба подати ось для того, щоб такий позов було задоволено. Треба розуміти, що такі документів повинно бути достатньо для того, щоб зробити висновок, що дійсно це майно знищене, і причинно-наслідковий зв'язок між тим, хто знищив це майно, його діями і його знищенням такого автомобілю, тобто, що це велися бойові дії, або там снаряд попав поряд і так далі. Якщо такі документи є, то, в принципі, є шанс для такого відшкодування. Крім того, можливо, держава передбачить певні такі програми, за якими також буде відшкодування безпосередньо від нашої держави постраждалим громадянам. Я знаю, що ось, наприклад, в Харкові були на регіональному рівні прийняті рішення щодо відновлення вікон пластикових у тих будинках, де були вони знищені, зруйновані, є потреба. То може щодо авто також такі самі будуть програми якісь, за цим треба спостерігати, дивитися, і якщо така можливість є, то подаватися до них, чому б і ні.
Це був подкаст «Градусник». Я, журналістка Ірина Мироненко, спілкувалася з нашою постійною експерткою. Це суддя, спікерка господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, кандидатка юридичних наук Олена Фонова. Пані Олено, дякую. До нових зустрічей.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада груп» як задум Харківського прес-клубу.